Що стосується демобілізації, я просто одну фразу вам скажу: що якщо її провести в тих умовах і загрозах, які існують зараз, ми просто не зможемо відновити ту боєздатність, яка є станом на зараз. Тобто, ми просто знижимо боєздатність в таких умовах, її знижувати не можна. От і вся історія, пане а я... Сергію, а тепер до вас питання Або як я... представника, Бо я не завершила раз. Добре, да, да, пані пані. Потім я, я, я перейду до го... Сергія. Так, я таки хочу відреагувати на це. Дивіться, ми всі дуже добре розуміємо, що заміна військових це тривалий процес. Та? Це не може відбутися моментально. І те, про що пан Юрій тільки що говорив, про, про термін навчання командного складу, ну це довгий термін навчання. І його треба, чим раніше ти його почнеш, тим швидше ти його завершиш. Та? Чим швидше ти почнеш готувати заміну, ну тим швидше вона буде готова. Якщо ми зараз не приймемо ніякого рішення, Ну то цю заміну ніхто і не буде готувати, розумієте? І, і, і тоді ми вийдемо в цій ситуації. К ми опинилися, коли воюватимуть далі одні й ті самі. Далі воюватимуть ті, хто пішов до цього. ж триває, вона не зменшилася не допинялась. з 22-го року Правильно, з лютого але триває, в тих самих темпах. Мій чоловік пішов на фронт 24 лютого 22-го року, і він досі там. І ми воюємо за його а рахунок. А він коли йшов, він же знав норму Конституції, що, він знав, що демобілізація він, неможлива завчасть до завершення країну, воєнного чи... стану. Ні, але, пані Гано, я буду завершувати а сама. А як ви з Конституцією це суміщаєте? Він є норма. Захищати країну, але воює не він, І знав, що він, демобілізувати воюють, не можуть, поки пані Ганну, воєнний стан ні, ви не може. Ми ну, всі зараз. це знали, пані Ганну, бо це в Конституції написано. В конституції також написано, що у всіх є рівні права і обов'язки, але і всі знали, що їх не можливість і можливості. всіх є можливість реалізувати до ці права і не знаю, я не до дружини, зараз військовослужбовця. Дайте не сказати свою думку. Ми, ж не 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 Ні, ми не знаю, я не знаю, не даєте я не знаю, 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 не знаю, я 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 не не чували, не знаю, я не знаю, я не знаю, я Пані для першого ознака поваги це не перебивати. Я вас ні разу не перебила, хоча декілька разів дуже хотіла. Так ось, коли він ішов захищати країну, він ішов, тому що це треба було робити. Так само, як пішли сотні тисяч інших людей. Зараз вони два роки у війську. а у нього була ротація роки. Чому попереднє керівництво військове не зробила ротацію? Давайте ми дамо договорити. А потім відповім. Ротація це не рішення. А він Тоб... у відпустці був за два роки? Пані, давайте правда, ні, це, пані, серйозні... Ні, чекайте, речення, це серйозні речі. Чекайте це серйозні речі. Люди дійсно слово, і вибу це правду кажуть. Люди, люди дійсно два роки були без відпочинку і ротації. Знаєте, це порушення їхніх прав. Було. Це чудовіщна, що в нас зараз військовослужбовці роблять винними, що вони не читали Конституцію. Ні, ні. вони пані а, і забезпечили, забезпечили ротацію. відпочинок. ви просто поводитись по хамськи пані Ганна. Вибачте, будь забезпечили Пані Ганна, можете будь ласка, зараз давайте заспокоїмося? Дайте моїй колезі сказати її позицію. Таких історій ну мабуть І це дуже є багато. обличчя влади десятки, яка отаку, влада <рив> да, вже сім місяців. Я не маю влада. відношення до влади. Так ніякого. ви комунікували з суспільством. Я думаю, що таких історій, як я сподіваюсь, Інна зараз нам розповість, mm -hmm. їх насправді дуже багато в Україні. Ну, ми, ж, ми ж всі тут живемо. Їх діземо. мільйон. Нас історії, друзі, і сотні родичі. тисяч без відпочинку людей. Пані, Багато давайте людей. зараз дочекаємося, коли пані Інас зможе продовжити. Я все ж таки дуже хочу, щоб ви завершили. І все ж таки ми почули те, що ви хотіли розповісти. Будь ласка. А... Мій чоловік пішов захищати країну. Вас. Всіх тих, хто на зараз дивиться. Я два роки його чекаю. Я регулярно не сплю ночами, так само, як сотні тисяч інших жінок, які чекають своїх чоловіків. Є мільйони інших чоловіків, які теж можуть воювати. У нас воюють не ті, хто пішли 24 лютого. У нас воює вся країна. Зараз те, що ви кажете, ви перекладаєте відповідальність на тих, хто зробили найважливіше в найскладніший Ні. момент історії. Ну, будь ласка, не треба. А ви Ширим зараз Ні. робите вигляд, Я що, що цієї робили. проблеми не існує. Що Ні, ці люди можуть в що ці люди є залізнами, можуть воювати далі тих, хто ці люди не чоловіку не дав відпочинок. Це було порушення його прав. І я вважаю, він два роки, що так не мозелет. Ви бачите своїх дітей. Абсолютно І ротація це його не, не врятує. ротація не врятує е, нікого, тому що ротація це можливість відпочити, але це не можливість повернутися до І нормального життя. Була на яке люди робити. заслуговують. Ви саме люди заслуговують говорите. на те, аби їх замінили. Замінили тих, хто пішов рятувати нас в найскладніший період Ці, життя цієї країни. Зараз відмовляти їм в цьому праві це не повага до них. Я розумію всі складнощі. Я розумію, що замінити в тому числі мого коханого чоловіка буде дуже складно з його рівнем підготовки. Але для того, аби його замінити, то заміну йому треба починати готувати сьогодні. Це аби через рік говорити. півтора і вона готується. Ні, вона не готується. Тому що ті обсяги, які ми бачимо зараз по мобілізації, вони демонструють, що заміни цієї не буде, і що він буде далі воювати, і я далі буду не спати ночами. І це буде те саме для тих самих людей. У нас воює зараз ті, хто на фронті, а не вся країна.